Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня субота – це батьківська поминальна субота. Кожна субота Великого посту – це є поминальна субота, коли церква призиває, щоб ми помолилися з вами за наших покійних рідних. Кожна субота Великого поста заупокійна, ну що це є Великий піст, а Великим постом ми йдемо до Пасхи. Пасха – це є Воскресіння Христове. Значить, всі во Христі воскреснуть. І воскреснувши, не пристануть на суд. Тому то церква призиває, щоб ми сугубо молилися за наших всіх вірних, і рідних покійних, і всіх вірних православних нашої церкви. Щоб нашими молитвами вони по Воскресінні мали надію війти в Царство Небесне. Ну, а ми звершуємо це поминання як милостиню, як прояв нашої любові, щоб цю, через цю добру справу, через молитву за покійних ми теж від Бога отримали благодать і надію на спасіння. Тому то тепер будемо молитися, щоб там по Воскресінню в Царство Небесне ми всі зібрались у всій повноті, повноті Церква Христова. Крім того, сьогоднішній день – це день пам'яті і Олексія, людини Божої. Сам він жив в четвертому столітті, початок п'ятого століття, чотириста сімнадцятий рік приблизно день його кончини. І сам він син батьків знатних. Батько його був сенатор в Римі, да, тобто дуже багата родина. І разом з тим родина християнська, і от вони в християнському благочесті, і самі жили, виховували своїх дітей, і Олексія. І коли наступив час одружуватись, та, він дав згоду, одружився. Але справивши весілля, вечір він нареченій віддає обручку і каже так: будемо жити лише тільки для Бога. І сам ночі він йде з дому, <clears throat> йде в порт, корабель, пливе Сирія, потім Єфес, це нинішня Турція. <clears throat> Віддає те, що він мав, який достаток, все пороздавав, свій одяг продав, віддав, взяв лише тільки, вже купив старий рваний одяг, і як убога, бідна людина, він стояв на паперті храма, коло входу в храм, і просив милостиню. О, тому то е, це теж тайна. Ну як це, молода, багата людина, ну ж можна по-християнськи в сім'ї жити, народжувати дітей. А от він такий подвиг звершує.
Ну, очевидно, благодать Божа була якби з ним, і це просто був призив Божий, на який він відгукнувся. Тому що понести і таке приниження, убоге життя, це тільки можна по благодаті. І тому то він ще є приклад того юродства во Христі. От дійсно він явив юродство во Христі. Коли світ не може зрозуміти, і для нас навіть дивно, <clears throat> о, але Господь призвав до цього високого подвига. І сімнадцять років він стояв там на паперті. О, але не просто милостиню збирав і роздавав, а дійсно це був молитовник за всіх людей, які приходили, які давали милостиню. Просто тих людей, яких він бачив, а ночі він проводив в молитві і в бдінні, не спав, молився. Тому то все його життя це було таке монашеський подвиг непрестанної молитви і разом з тим юродство. Це прийняття убогого такого життя і приниження навіть від людей, якщо хтось просто до нього зверхньо відносився. Отак сімнадцять років він прожив, о, але, як сказано в Євангелії, що світильник не ставлять під стіл, а на стіл, щоб світив іншим. І вже були люди благочестиві, які бачили, що це є великий подвижник, і Господь чує його молитву, і почали його хвалити, тоді він вже вирішив втікти від цієї людської слави. І знову він іде, знову сідає на корабель, але буря його направила в Італію, в напрямку домівки. Він зрозумів, що це є промисел Божий. Його життя, до речі, розказують, що батьки послали слуг, що по своєму світі шукали його, і там в Єфесі його слуги, слуги подали милостиню, його не впізнали. Так він вже заріс і виглядав, якби так, не так, як багата, достойна людина. І да, він прибув до себе додому, а батьки були дуже гостинні. І за його життя, особливо після того, як він пішов, тому що переживали, в ньому мали надію батьки, і велику милостиню творили. І його прийняли просто як убогу людину, і поручили слугам, щоб його кормили. Но деякі слуги пристали, не кормили, а інші просто там забирали, принижували його, він все смиренно приносив, знаходячись е- коло своєї домівки чи на подвір'ї своєї домівки. І теж він на служби ходив, був у храмі, теж милостиню збирав. І так він прожив сімнадцять років. сімнадцять років поза батьківською домівкою, сімнадцять років в батьківській домівці. І життя каже, що його більше всього було бачити, як його мати, як його наречена плачеть, оплакуючи його і молясь Богу, щоб Господь відкрив, де він. І так все він переніс. А через сімнадцять років служба була, і голос був в храмі, що просіть людину Божу Олексія, щоб він помолився за вас, і за народ, і за місто. І на, на другий день сказано, що в домівці отого сенатора він знаходиться. І коли прийшли, ну, його спитали, він не знаю хто, а один слуга сказав, що дійсно цей та убога людина, він є великий молитовник. Але коли вже після другого гласу Божого прийшли, То він вже був мертвий, але це сіяло світлом божественного вогня, благодаті Божої, а в руках він тримав е, письмена. Люди не могли взяти, зажаті були, і тоді сам Папа Римський, да, в, то, в той період, це початок п'ятого століття, православний, е, сам підійшов, Богу помолився, і він розжав руки, віддав. І тоді вже і батьки всі почитали, що це дійсно є син ось того сенатора, о, господаря цієї домівки. І тоді з честю взяли його мощі і принесли в храм. Потім часточки мощі розійшлися по всьому світі. О, а згодом його мощі положили там і оставили в Римі одному із храмів, мученика Воніфатія, по-моєму. Е, таким чином, от Господь прославив свого Божого угодника, дійсно він своїм життям якби от виділяється. Це він прокладав дорогу от їх і монашества, і юродства заради Христа, і тої непрестанної молитви за весь світ, о, будучи сам праведником, о, вималюючи благополуччя для людей і для церкви, тому що є праведник, місто стоїть. І сам Господь указав, що це той праведник, молитвами якого і, і стояло це місто, тобто молитви якого були дуже важливі. І сам Господь указав, що це людина Божа. Тому то в кожного з нас своє життя, але нехай ми в своєму житті теж будемо людьми Божими. Спасибо, Господь. Преподобний.